Порятувати, бажаючи багатьох, що терпіли від недуги пияцтва, чудесну ікону свою Богородиці, дарувала нам єси, що ми всі одержимі цією пристрастю, до чудотворного образу Твого стікалися і, одержавши зцілення, радісно до Бога взивали. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Муром ти є і щитом Богородиці людям, страждаючим від недуги пияцтва, і всім, що до Тебе щирим серцем приходять та ікону Твою благоговійно почитають, бо дарував нам її благий податель Господь для допомоги вилікування від згубної пристрасті, і цим схиляє нас взивати Тобі.
Радуйся, тих, хто вішає надії, печалі наші утиху миротворення. Радуйся, хвороб духовне і тілесне зцілення. Радуйся, нашу скверну чистотою своєю очищаюча. Радуйся своєю благодаттю нашу недостойність просвітляюча. Радуйся, гнів наш гнівний сповиваюча. Радуйся, молитви наші заступництвом своїм скріпляюча. Радуйся, у безсилі нашому нас зміцняюча. Радуйся, заполонивши нас морем пристрасти гріховним вчасно розганяюча. Радуйся, владичце, Неіспиваєма чаша, духовну справу нашу тамуюча.